А як вас звуть, скажіть, будь ласка?
Федорко Євген Михайлович, пишіть, що я гандон, підарас і все таке.
Федорко Євген Михайлович.
Що хочете, пишіть, блядь. Кончена страна стала. Якісь, блядь, блогери вирішують тут все, розумієте?
Ви не пропонуєте варіанти, ви пропонуєте одразу йти до банку, який пропонує проводити цю послугу через зняття готівки. І коли ми прийшли і сказали, що ми не хочемо через зняття готівки, ми хочемо через реквізити, то навіть на цих паперах, які дали для оплати, там не вся інформація вказана. І ні ви, ні ваш працівник реально не знають, як провести цю оплату. Тепер, друзі, пояснюю, що відбувається. Є відчуття, що в нашій країні просто вже не залишилось місця, де тебе не чекає якийсь схематоз. От нічого не готуючись до якоїсь провокації, не плануючи зняти якийсь сюжет. Ні. Просто приїхали в сервісний центр М В С з дружиною для того, щоб обміняти старе водійське посвідчення на нове. Талончики без проблем, черги немає, все нормально до моменту оплати. І ось тут відбувається найцікавіше. Виявляється, що в сервісному центрі М В С існує певна банківська монополія, але не в цьому суть. Суть в тому, що ти не можеш оплатити в цих відділеннях банку, які працюють в сервісних центрах, послуги банківською картою. Ти можеш оплатити їх лише готівкою. Здебільшого у людей готівки немає, і банк а, люб'язно пропонує тобі зняття з твоєї картки готівки, яку потім зараховують на, а, ну, як платіж за надану послугу. За це банк бере два відсотки. А, і альтернативний варіант того, щоб оплатити картку без сплати двох відсотків банків, ну це абсурд. Зараз в Україні взагалі за законом ти, е, якщо ти магазин е, і, або надаєш якісь послуги, ти зобов'язаний приймати у людей безготівкову оплату. А тут відділення банків просто кажуть, ми не можемо приймати банківські картки. Ми працюємо лише з готівкою. Далі ми подивимось з вами весь процес спілкування з представниками банку, з керівником сервісного центру і з адміністратором, як ми разом з ними шукали альтернативний варіант оплати послуг сервісного центру. А в кінці я розкажу, в чому заключається суть цієї схеми. Дивимося.
Переказ готівкових коштів.
Чому? Поясніть, будь ласка, ми в сервісному центрі в банку оплачуємо послуги.
Е, Знімати у відділенні банку неможливо. Шановний, знімати у відділенні банку неможливо.
Дивіться, в сервісному центрі відділення банку, куди направляють співробітники.
Відділення банку немає
Ви кажете, проводимо операцію зняття готівки.
зняття готівки. Ось написано, будь ласка.
Чому? Те, що написано, я побачив.
Знімати
Чому не можна платити карткою, треба знімати готівку. Ви банк,
Так, ми відділення Кристалбанку.
і в банку я не можу оплатити карткою.
Знімати у відділенні банку заборонено. У нас немає терміналів для
А це що? А це що?
це для зняття готівки. Скільки мені треба повторити вам?
Тобто ви проводите, ви заробляєте на тому, що ви з карток людей знімаєте гроші і на цьому заробляєте. І немає ніякої альтернативи, правильно?
Ви мене чуєте чи що?
Ну, я розумію, що це не до вас питання. Ні, ми прийшли отримати послугу і не можемо її отримати. Без якоїсь схеми. Касир говорить, що питання не до неї, але ми розуміємо, що питання саме до банку і до керівництва сервісного центру, тому йдемо до керівника спитати, чому так відбувається і чи можна заплатити якось по-іншому. Добрий день.
Добре.
А скажіть, будь ласка, ми оформлюємо послуги заміни водійського посвідчення, і е, я вас знімав, я не приховую це.
Так.
І е, ми е, в банку нам е, як обов'язкову процедуру пропонують зняття готівки і оплату послуг сервісного центру тільки готівкою. Чому я не можу банківською картою в сервісному центрі оплатити послуги заміни водійського посвідчення?
Що стосується банківської установи, це їх правила.
А яким чином я можу в сервісному центрі оплатити іншим чином, якщо у вас тут присутній лише один банк і ваші працівники направляють саме в касу цього банку?
Тому ви у адміністратора питали, є можливість оплатити з вашої картки?
Ми прийшли отримати послугу, замовили її, і нас працівник відправив в касу банку, де нам озвучують, що можливо лише зняття готівки в касі банку, і...
Це умови банка. У нас є можливість оплатити.
але в банк, але банк присутній, але у вас присутній лише один банк. І ні до якого іншого там відділення банку чи способу оплати ваші працівники не направляють. Я можу оплатити карткою послуги?
Можете оплатити.
Як?
Підійдіть, будь ласка, до адміністратора, він вам покаже, як ви можете це зробити.
Угу. Угу, добре. Далі йдемо до адміністратора, який і оформлював документи. Поки ми до нього йшли, йому вже подзвонив керівник, і він вже з порогу зустрічає нас фразами «Що вам не так? Що вам не так? Що вам не нравиться?»
Що не так? Понял я. Що не так?
Хотіла б оплатити.
Ну, так що не так?
Так де я можу оплатити?
Я ж вам казав, ка- каса в кінці праворуч.
Каса приймає тільки готівку.
Ну, що мені потрібно зробити? Ви, ви що, ви що, я, ви що, як блогер, так ви інша людина?
Ви серйозно зараз ставите питання?
Сплачуєте через Приватбанк, от такий реквізит.
Ну так тобто можна заплатити? Ви ж мене відправили в касу.
Я не, я не поняв вашої, я не поняв вашої репліки.
Що значить, що, що значить можна? Що значить можна? Я роблю, як це потрібно робити. Якщо ви- у вас щось не вихо- виходить, от інший варіант. А ви біжи, біжите до шефа зразу жалувати.
Як я маю це потрібно?
А як вас звуть, скажіть, будь ласка?
Федорко Євген Михайлович, пишіть, що я гандон, підарас і все таке.
Федорко Євген Михайлович.
Що хочете, пишіть, блядь. Кончена страна стала. Якісь, блядь, блогери вирішують тут все, розумієте? Пишіть, що хочете.
Тобто каса, яка приймає лише готівку, ви, ви направляєте туди.
Що ви хочете від мене? Що ви хочете від мене? Це, це не я порядок. Від мене, до мене які претензії?
А які у вас прит... Як ви спілкуєтесь з людьми?
Ідіть до каси, до, іди, ідіть до каси, щось там питайте.
Як ви спілкуєтесь?
А як ви повинні спілкуватися? Що ви пішли до шефу, щось там понарозказували вже.
До вас просто прийшли, як по-іншому оплатити можна, а ви починаєте хамством займатися.
Ви пішли вже до шефу і нажалувались.
А до кого йти? До вас? Що ви матом тут криєте людей?
До мене підійдіть.
Як ви розмовляєте? Як ви тут послуги надаєте?
Як я розмовляю? Як я розмовляю? Ви ж пішли вже нажалувались.
Нечемно. Можете пояснити, будь ласка, як тут сплачувати, де тут сума вказана і який код?
От п'ятсот сімдесят дві гривні. Тут все є. У мене немає більше нічого.
Ну, код.
Ідіть в касу, запитайте, вам все скажуть. У мене, у мене така роздрук...
Так каса не має до вас ніякого відношення, ви кажете.
У мене отака роздруківка тільки, у мене немає більше нічого іншого. Оце тут всі дані. Люди, сп- люди сплачують, а вам, вам щось не підходить.
Ну що,
Поясніть, будь ласка, як сплатити. Ваш працівник не може пояснити, як сплачувати.
в приват заходіть, будь ласка.
Я зайшла.
Код послуги, який вводите. Це реально просто сидить людина, материться.
чотири единицы ноль семнадцать.
Я вам ни слова еще не сказал, не надо
Це мені звідки знати?
Я вам говорю.
обманывать.
Да.
Ну, ну а мі- мені звідки знати?
Запрошуємо шістдесят шість до столу двадцять.
Я питаю вас людини.
Женя, ты код послуги людям дал? Как оплачивать? Код послуги, квитанция.
Ну так тут же все было.
Ну, це нормально?
Запрошуємо номер шістдесят шість до столу двадцять п'ять.
четыре единицы ноль семнадцать.
Угу, дякую.
Розумієте, що це ну, ненормальна ситуація?
Е,
Ну, ви, ви не можете, а, от я не розумію, як ви, пропонуючи безальтернативність роботи цього банку, ви не можете організувати інший формат оплати. От ми зараз в ручному режимі десять хвилин втрьох розбирались, як заплатити. Коли ваш працівник каже, що ось реквізити платіть, там навіть не все написано.
е, шановні, є два шляхи.
Так.
Один безпроблемно людина йде до банківської установи, сплачує, і це проблеми банка.
Угу.
Я вам це вже говорив.
Угу.
Е, Другий варіант, от як ми зараз робили, це вже бажання власника, як оплачувати.
Угу.
Ми не можемо влазити в ваш телефон.
Але ви не пропонуєте варіанти, ви пропонуєте одразу йти до банку, який пропонує проводити цю послугу через зняття готівки.
Ва...
І коли ми прийшли і сказали, що ми не хочемо через зняття готівки, ми хочемо через реквізити, то навіть на цих паперах, які дали для оплати, там не вся інформація вказана. І ні ви, ні ваш працівник реально не знають, як провести цю оплату. В цьому парадокс.
Чого? Я ж вам показав, як...
Ну, але ми, ви не показали, ми стояли, розбирались зразу, як це робити. Це неправильно.
Е, Тому що виникають питання, чому, е, що сюди вбивати, що сюди вбивати, що сюди вбивати.
Ну так правильно. Так, а як людина це без вашої допомоги може розібратись в цьому?
І ви ж... І...
Ну, от код послуги стояли від руки, вписували, розбиралися.
Дякую. Тепер підсумок всієї цієї історії. Що насправді відбувається? два відсотки, які е, монопольно бере банк за зняття готівки, тому що начебто він не може прийняти банківські картки, хоча це абсурд, це банк, і хто як не банк може приймати е, карткові платежі. Але вони умисно роблять це задля того, щоб збивати з людей зайві два відсотки. А наскільки це корупція, ми з вами можемо лише здогадуватись, тому що не просто так в, в сервісних центрах існує ця банківська монополія, Кристалбанк і ще якийсь банк, я не пам'ятаю його назву. Всього лише два банки мають можливість працювати в сервісних центрах. І уявіть собі кількість людей, які проходять через касу, каси в сервісних центрах щодня, це сотні людей в кожному сервісному центрі. І скільки людей, оці по два відсотки, скільки акумулюється грошей. Тобто банк разом з сервісним центром навмисно створив цю історію для додаткового заробітку. А процедура, по якій тебе ведуть адміністратори сервісного центру, коли вони не кажуть тобі, що ви можете піти в банк, а можете заплатити самі ось по таким-то реквізитам. Ви вже пересвідчили, що вони ці реквізити нікому не показують, там навіть не повна інформація. Тобто ти не можеш по ним сплатити без допомоги працівників. Ви це теж побачили, друзі. Тому банк, е, ну, сервісний центр заганяє людей в цю кешеву операцію банківського відділення. Банк на цьому всьому е, обігу грошей заробляє зайві два відсотки, які в якийсь момент, скоріш за все, і я думаю, що ми тут не помилимося, якщо припустимо, що це правда, діляться з там, керівниками сервісних центрів на містах, на місцях або, скажімо, з керівництвом сервісних центрів. Тут, ну, тут вже деталізація, яку ми з вами не знаємо, але е, судячи з того, як все це м, обставлено і як все реалізується, то схема саме в цьому. Тому, друзі, не будьте, не будьте такими довірливими, коли ви бачите такі історії, відстоюйте свої права. Тому що оці зайві ваші два відсотки, ну всі ж бачили сюжети бігусів про сервісні центри, да? От всі ці там машини, маєтки і всі ці речі, які показували бігуси про працівників сервісного центру, воно ж звідкись акумулюється. І акумулюється воно в тому числі з отаких от схем. Коли вам касир просто каже, що а ми не працюємо з картками, тут ми знімемо з вашої картки готівку, за це лише два відсотки і проведемо вашу операцію. Ви такі, ну давайте. І от ваші ці по два відсоточки, вони збираються потім у велику корупцію, яка і руйнує нашу країну. Тому будьте освіченими і відстоюйте свої права.